Сьогодні з вами рибак Денис і Андрій. Сьогодні ми рибачимо цього на пружини. У мене вже одного карася я зловив самого найбільшого, коротше. Дивіться, який він з мою ладошку, блін. Він такий ще причому тут жирний, але у нього одна болезнь. Ми ту болезнь відріжемо, я із татом. І ще він зловив на пружини такого бичечка. <laughs> Я сам в шоці. Ми... Така була якась карасева покльовка. Ну, коротше, Андрій мене буде знімати, як я буду, буду тягнути карася, і я Андрія буду. О, що, клювало? Клювало, Андрій? Понятно. Щось поки що ще покльовки нема. Ну нічого, ще подождемо пару минут. Коротше, підключусь, коли буде покльовка в когось або ще щось. Ну, собі сядемо. Сюди. Друг зараз щось клюне. Тихо. Працює. Воно дзьобнуло. Та теж? Блін, дзьобнуло і не взяло. Ну. О-о, Андрій, Андрій, подожди. Не підсікай.
Щось начебто подобає таке.
У мене теж щось дзьобнуло і перестало. Ну нащо, там же ж нічого нема. Нічого, ще поки що. Щось сопротивляється?
Ну, щось таке щось таке. Да. Трава.
А, трава.
Але черв'яки поміняють, бо якісь черв'яки вже дохнуть в мене.
Це мене дзьобнуло?
Як у мене все в карман десь.
Ні, ай, бо я бачив на кінець, що як то в мене щось дзьобнуло.
Як то щось має дощ буде чи ні, я не розумію.
Ну щось зривається.
Да, якийсь вітерок. Коротше, не надіємося, що не буде. Ми хотіли вийти на рибалку, там уже одного карасика. <coughs> Я показував, що я вже його зловив. Не обращайте, що я кашляю, просто я трошки захворів. Ось до вже Андрій наживляє наживку. Опа. Коротше, така у нас сьогодні прикормочка, тут кукуруза, інтер... інтеркріль. Ми склали удочки, тому що немає вже коли на них рибачити. <clears throat>
Клює, що не встигаємо. Клює так, що не встигаємо рибачити на поплавочку.
Да, зараз щось клюне і ми <clears throat> на поплавок рибалимо. Цього спінга мого нічого не клює, на тато воно щось клює.
Ну на татове завжди щось клює.
Да.
Це по житті.
Я дуже далеко закину, то я зараз перезакину, наб'юся та й підключусь. Верховодка, але вона здралась. Все, коротше, я черв'яки набив, два гачка і прикормку теж. Зараз буду перезакидувати. Вже перезакинув все, того перезакинув два рази, цього один раз. Коротше, ждемо. Як буде щось клювати, то я підключусь. Вже другу удочку перезакинути, в мене дивіться, що вже клюнуло. Жалко, що Андрій мене не зазняв, як я його тягнув. Вже все перезарядив, закинув. Ну, можна сказати, що два карася зійшло. О, дивіться. То, коротше, ждем. Якщо що, Андрій, будеш мене знімати.
Окей.
Як я тягну карася.
Або карпе. Підходь.
Ось до, дивіться. О, бачите?
Прям в ту точку, де клювало.
А, це ти?
Да, я колокольчик.
Ось до. Оце ось до, я теж його перезакидував, по-моєму. Просто я вже давно.
Саме з собою там водичку брали. Зараз я поп'ю водичку та й підключусь. Коротше, там Андрія щось дзьобкає. Мене теж один раз дзьобнуло і на того один раз дзьобнуло. Щось тільки що ще в Андрія дзьобнуло. І ми сьогодні будемо кінчати. Ну і всім до побачення.